Вже так історично склалося, що три наших останніх відео якось пов'язані із машиною. Сьогодні ми знову подорожуємо по нашому селу і покажемо вам, куди ми їдемо. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Запрошуємо вас з нами сьогодні поподорожувати. Ми сьогодні маємо роботу на виїзді, тому ми сьогодні знову у машині. По ліву сторону ви бачите локацію господарства нашого. Тепер тут господарює компанія Кернел. Раніше це був колгосп Жданова, а потім було ТОВ Осіївське.
То
І ми проїжджаємо біля, як це, друга бригада була, да, здається?
Да, да, да.
Це була друга бригада. Все воно плюс-мінус в такому, ну, нормальному, да, підтримуючому стані, воно працює, компанія там цим займається.
Ну, воно ще працює.
Ну, скоріш за все, ми там не дуже обізнані, тому в цю тему не буду, не буду особо углублятися. Ви бачите, що дороги в нашому селі майже скрізь асфальтовані. Тобто, ну, це вже за моєї пам'яті робилося. Я в Осіївку приїхала у якому там дев'яносто сьомому році, то ці вже дороги асфальтувалися при моїй пам'яті. Але гарне закінчується бігом, і ми виїжджаємо на класну дорогу. Ось тут ви бачите розвалений, як це, хімсклад.
Хімсклад.
Да, колись тут зберігалися мінеральні добрива, зараз вони не зберігаються, їх привозять і зразу кидають на поля. Ой, вже, па... вже пахне в машині борщем. О, такою дорогою, в що б ти його не поставив би, все одно воно десь, десь та розхлюпається. А Олег ще так летить, не понімаю лиш куди летить, що він весь буде зараз у мене на кросовках. Чомусь ще не розчищені оці узбіччя. Тут в нас завжди порядок такий, завжди гарно, все побілено, все прибрано. Щось в цьому році ще забарилися. Але сподіваюся, що потепліє і тут наведуть порядок. Бо поля наші, вони всі в дуже гарному стані, дуже тут за ними дивляться, використовують там всі такі новітні технології вирощування сільськогосподарських культур. Тому поля у нас гарні, а узбіччя, як бачите, ще, ще трішки не прибрані, але я думаю, що цей косяк, цей косяк виправиться. Ох, кого ми зустріли, подивіться. <laughs> Які красунчики втікли, нема? Ага, налякалися. Скоріше всього, що то ж хто тут, фазани?
Фазан, фазан.
От пшеничка на полях, майбутній хліб.
Гарно, вже одне підживлення вони зробили. Чекаємо десь стійкої погоди, вже будуть робити друге підживлення. А ми продовжуємо наш рух. Друзі, на видноколі скрізь ви бачите ліс. Куди б я вам не навела телефон, скрізь ліс. І е, уроки Другої світової війни е, це дало можливість нашій Осіївці стати таким потужним осередком е, партизанського руху на території нашого регіону. Тобто в цих лісах були розміщені партизанські загони, які допомагали армії нищити ворогів. Але німців, я думаю, що тут не було. Вони тут, вони тут воювали із румунами.
Румени.
А румуни це що були? Союзники гітлерівської Німеччини.
Да.
І от тут, в цих лісах, дислокувалися партизанські загони. Після війни, уже, скоріше всього, да, тут виник е, хутір партизанський. Це одна єдина вулиця, але вона була, ну, густо заселена, скажімо так. Тут було багато людей, тут діти ходили в школу звідси. І в цей будинок, в якому ми зараз живемо, оцей, він колись називався інтернат. І ці діти, які проживали тут на хуторі партизанському, вони приходили в Осіївку в школу, і щоб кожного дня, ну, раніше ж не було шкільних автобусів, і щоб кожного дня сюди, скільки кілометрів сюди, не ходити додому, кілометрів п'ять, Олег каже, до, до цього хутора.
Ну, знаю, кілометрів п'ять.
І вони ночували в цьому будинку. Цей будинок був шкільний, називався інтернат. А ось це, власне, хутір партизанський. Пізніше його перейменували на селище партизанське. А зараз, скоріш за все, це просто вулиця Партизанська, яка відноситься до, ну, Осіївського старостату Бершадської територіальної громади. Мало тут залишилося людей, але ті, хто любить, дійсно любить природу, любить таке усамітнене життя, їм це зовсім не заважає. Єдине, що тут зв'язок поганий, це що є, то є. Сюди дозвонитися нереально. Але природа тут унікальна, скрізь поля, ліси. Ми сюди майже кожного року приїздимо на тихе полювання до лісу, бо грибів тут дуже багато. І просто приїжджаємо сюди погуляти. На підсніжники, буває, коли був час, більше було вільного часу, приїздили підсніжники позбирати. Тобто Така, ну, гарна така локація для любителів природи. А власне, чого ми сюди сьогодні завітали? Тому що ми привезли сюди виїзний обід. Так як наша Петрук агенція теж надає ж таку послугу, тому сьогодні ми тут. Доїхали до нашого пункту призначення, але ще нам туди рано, бо ще похорон не відправили. Зараз відправиться похорон, цвинтар туди буквально там, ну, метрів, мабуть, двісті-триста до кінця вулиці, і тобто все, все при, при місті. І ми тоді поїдемо, будемо вже розкладатися, накривати на стіл. Так, друзі, чотирнадцять двадцять сім, поки я видавала обід людям, мій уже встиг піти нарвати мені букета, а пахне капець. Красота. Це ряст. От кажуть, дай Боже, щоб дочекатися ряст топтати. Дай Боже нам всім, люди, дочекатися в нашій Україні на той рік ряст топтати. У нас ще пройшов дощ, їхали сюди, <laughs> було сухо, а назад їдемо вже все в калабатинах. Але дощ – це добре. Отже, друзі, ми сьогодні мали виїзний обід на вулиці Партизанській. Помер чоловік, в якого сім'я далеко, цим займалася племінниця. Обід був на тридцять чоловік, обід був пісний, так як це перший, перший день посту, тому обід був пісний. Люди наїлися, ми робили його з рибою, але я думаю, що люди наїлися, подякували нам гарно, і ми їдемо додому відпочивати. Хто ще додивиться наше відео до кінця? Ми їхали із роботи і вирішили заїхати на хвилинку до нашого родича. Да, це ж ми родичі якісь, до нашого воїна, який загинув другого травня минулого року, Сергій. Що хочу сказати, Сергій має осіївське коріння, його бабуся з Осіївки, мама його з Осіївки, і він тут в Осіївці був дуже часто, на всі літні канікули приїжджав сюди, тьотя його в Осіївці тут живе. Сергій сам проживав у Куп'янську Харківської області. На війні був від самого початку вторгнення, і навіть з чотирнадцятого року Сергій воював.
В АТО. М, Пройшов дуже багато чого бачив, дуже багато чого знав і вмів, але, як то кажуть, шальна пуля наздогнала Сергія. І другого травня минулого року Сергій загинув. Ми повірити в це не могли, тому що, ну, це ж не просто якісь, знаєте, не хочу там якісь порівняння там наводити. Ну, Сергій був професіонал своєї справи, але, знаєте, на війні перед кулею всі, всі рівні. Ми довго не могли повірити, що це наш Сергій, що нашого Сергія спіткала така доля. Але, на жаль, дива не сталося і дійсно підтвердилась інформація, що Сергій загинув. другого травня він загинув, а аж десь десятого, здається, його аж привезли і похоронили тут. Мама і сестра його теж з Куп'янська, коли почалася війна, виїхали, все залишили. І в Сергія квартира була, і в мами хата, квартира, в сестри квартира, все люди покинули і приїхали сюди вже на, на батьківщину до мами. Тут вони й проживають. І от ми їхали, кажу Олегові, що давай на хвилинку заїдемо, віддамо шану нашому воїну, бо завдяки йому ми маємо сьогодні мирне небо, маємо ту пшеницю на полях, яка колоситься, чи вірніше буде колоситися для майбутнього врожаю. І наша Україна стоїть завдяки таким, як, як наш Сергій. Пом'яніть кожен нашого воїна Глушкова Сергія. Дякую. Слава Україні!